Як Уповноважений Верховної Ради по контролю за діяльністю Служби безпеки України доповідаю вам за останню добу, що коїться з безпекою країни в нашій з вами державі. Питання номер один. Вчора цілодобово працював з мандатом вашим, шановні народні депутати. В керівництві Служби безпеки немає голови, немає перших заступників, немає керівників. Єдиний заступник, який, в принципі, знаходився в будівлі і знаходився на військовій службі, тобто виконував військовий статут і закони, це пан Породько. Голова і його перші заступники відключили телефони, самовільно залишили місце несення військової служби. Управління всі від Криму, Донецьку до Чернігова залишились без зв'язку, без керівництва, без планів захисту об'єктів ядерних на нашій державі, об'єктів масових зібрань наших громадян. Я вже не кажу про дитячі садки, школи, Дніпрогес і все інше, що є для кожного фахівця, який бере на себе відповідальність, одягає військову форму і отримує звання військове від народу України. Питання номер один. Друге, шановні друзі, я вам доповідаю друге питання. Від імені Верховної Ради я закликаю всіх сьогодні, щоб Голова Верховної Ради, керуючись Конституцією і рішенням Конституційного Суду України, вніс на розгляд народу і парламенту тих людей, яким треба негайно довірити відповідати за безпеку, знаходитись в своїх кабінетах на робочих місцях і зупинити злочинність, відновити безпеку кожного громадянина і нарешті відновити законну діяльність по забезпеченню безпеки людей і об'єктів підвищеної небезпеки. Персональна відповідальність і звітність в парламенті. Третє. Моя пропозиція, шановні друзі, до кожного з вас, щоб після призначення, в разі, коли буде рішення всього парламенту, такі керівники звітувались щоденно про безпеку в державі, про безпеку кожного будинку нашого громадянина, про безпеку народного депутата кожного, який приходить і працює, про безпеку кожної громадської організації, активістів, де б вони не знаходились. Дякую всім вам за увагу. Просив би консолідованого, безпекового, відповідального рішення.